Це мої сосни. Одна сосна і ось рядом друга сосна. Їм уже років з чотирнадцятого року, десять років. Високі вони виросли. Я вчасно їм не обрізала верх, щоб вони стали пишніші, стали рости всеред, назовні. Ось тому вони височенькі, а тепер обрізати буде проблематично. Але торік весною я прищіпувала, скільки могла достати, прищіпувала віточки, і вона стала значно а, пишнішою, як одна, так і друга стали пишнішими. То це робити варто. Єдине, що доставати мені важко їх. Ось внизу які гарні пишні вітки. Пишнота.